Доброго дня. Е, ну, така розповідь про можливості і проекти минулі і поточні в галузі інженерії та наукових досліджень. Е, інженерні розробки. Е, ну, в минулому це вже так починалося з того, що довелось бути проєктантом систем для оборони. Це були корпуси для підводних електронних вимірювальних систем різноманітних. Ну, це як приклади, герметизовані контейнери, які проходили випробування перед тим, як використовуватися в морі. От. Справа вверху, це справа вверху і внизу, це такі круглі, це е, гідрофони так звані, тобто п'єзоелектричні гідрофони, які надавали можливість м, приймати сигнал. Е, одразу ж спочатку, в принципі, довелось по, по, ну, <laughs> приєднатись до робіт, пов'язаних з використанням морських тварин. І цей шлях доволі довгий був, і відлуння вже в сучасні часи відбувається, але це були системи, які розміщувались на дельфінах, морських котиках там і так далі. Призначення було різноманітне. От. Далі ще один напрямок, який довелось приймати участь, це гідроакустичний імітатор, тобто з гідроприводом був такий динам, динамік, да, який дозволяв випромінювати звук на низьких частотах і імітувати роботу двигунів там, підводних лодок та інше. От. Був час, коли цей, цей пристрій було використано для екологічних проєктів, тобто відпугування малька від, до, до речі, водозабору Каховського, Каховського Північно-Кримського каналу. В рамках робіт якраз по морських, морських розробки морських систем, ну, доволі велика частина була це використання кабельних систем та їх прокладання. Використовували спеціалізовані суда. О, це було в напрямку якраз зв'язку і в напрямку створення систем спостереження. От, трошки пізніше, це в дев'яності роки, такий напрямок, який теж, теж саме зараз дуже розглядається як, як актуальний, це системи захисту акваторій. Ну, на той час це новина була протидії диверсантів, але й не тільки. От. І, до речі, системи стояли, в тому числі на, вартували в різних, на різних об'єктах. <clears throat> Доволі цікава розробка була свого часу, ну, скажімо так, випробування системи автоматизованого проєктування для три де проєктування для апарату <clears throat> автомату <clears throat> сортування пошти. Тут були, скажімо так, надані консультаційні послуги, але сам автомат був виготовлений. От, замовлення було з Америки. От, і це було доволі вже давно, але ну, ті, хто долучався, це традиційно доволі складні системи. От, ще одне з, ну, скажімо так, приватних замовлень було це верстат для намотування волокна з вуглецю. От. Справа це теж три де-модель, не тільки модель, а й документація по ній була розроблена, а зліва вже то, що вийшло в результаті, то, що було виготовлено замовником. <clears throat> Доволі цікаво, ну, до речі, доволі багато приходилось роботи працювати на напрямку реклами виробничих компаній, які забезпечували рекламні конструкції там і так далі. Значить, одне з замовлень було це апарат, такий, ну, за розмірами це приблизно десь, по-моєму, по длині, по довжині, мабуть, два метри. Апарат, яким засвітлювалась основа, ну, ті, хто знає, що таке шовкотрафарет, тобто засвітлювалась рамка, на якій фото, фоторечовина, і потім промивалась, і вже після того це наносилось чи на ткані, чи на якісь об'єкти там і так далі. Розробка була, ну, завершена і реально зроблена.
Ну, тут приклад, але прикладів цих доволі багато. Доволі багато довелось співпрацювати з компаніями, з організаціями, підприємствами на, на напрямку промислової автоматики. Тобто корпусування, роз, створення так званих шасі, да? От. І це було в різні часи. Значить, справа це, мабуть, років двадцять тому, а зліва доволі свіжий там автомат для підприємства, яке забезпечувало виготовлення компонентів автомобільної промисловості. По медицині, ну, в це відео не включено ще один напрямок, трошки зачеплю це, але свого часу було таке визначення конверсія. Типу компанії, які, ну, інституції, які працювали на військових напрямках, вони, скажімо так, були зобов'язані робити розробки цивільні. Да? І в першу чергу тоді багато хто поринув в медичну галузь. В даному випадку це стенд для вимірювання слухового апарату, вимірювання його характеристик там і так далі, калібрування, таке інше. Але робота доволі давна, ну, видно якраз по комплектуючих, там, який вигляд мав комп'ютер там, і так далі. Те, що стосується мікроелектроніки, майже весь час і зараз це, скажімо, нагальна тема. Зараз мікропроцесорні рішення вже вийшли на інший рівень, але колись це були доволі складні такі електронні плати, вони звались, там, ну не тільки плати, але на них розміщувались компоненти, робилась розводка там і так далі. От, <laughs> багато чого вручну відбувалося, скажімо так, на той час. От, і цей досвід, він ну, зараз продовжується, і, до речі, фахівці, які можуть займатися цими технологіями, не так багато, як з'ясувалося. Доволі цікаве приватне, приватне замовлення було розробити за зразком стенд для тренування, ну, такі, як воно називається, вихід на козла, да, там, не їздити на задньому колесі. От, розглядували, розглядали декілька варіантів, ну, нарешті було зроблено отака пропозиція з там, спеціальним пристроєм, який приторможував так, так колесо і так далі.
Доволі багато доводилось займатися, скажімо так, автоматич, автоматичними лініями виробничими. Колись <laughs> всі лінії виробляли унікально у нас всі, всі, всі підприємства, які мали такі лінії, це виготовлялось часто прямо там на заводах там, і так далі. Пізніше все це обладнання приходило за кордону. Один із напрямків – це там табачна, скажімо так, індустрія. В них все це забезпечено. Ну, ті, хто мав відношення, знає, тобто, що в них все забезпечено. Але додаткове обладнання, так знає, так зване, да, те, що в комплекті не поступає, була завжди потреба його розробляти. <coughs> І от по цьому досвіду багато було зроблено проєктів. Ну, в даному випадку це трошки, це не трошки, це термоупаковка. Тобто посередині знаходиться відсік піч, в якій нагрівання відбувається, і пересування, і пакування там на, вже на подальшому на ролерах там і так далі. Доволі довго був приватний такий, було приватне замовлення, людина хотіла, ну не хотіла, вона виготовляла ці пристрої. Ну, ті, хто знає, що таке циклон, сепаратори, да? Тобто, якщо, скажімо так, деревообробка відбувається не тільки, да? Тобто потім йде вакуумним шляхом відбір цих, цієї стружки, і потрібно сепарувати. Значить, і так от, з точки зору конструкції, конструкція доволі цікава. Тобто внутрішня частина – це така улітка. От, і щоб її зробити, треба було теж певним чином використовувати можливості програмних засобів. Розробок інженерних було і є, і продовжується доволі багато, всі, не всі включені, але це якраз для того, щоб було ясно та мотивація, доводиться виступати на конференціях, але в даному випадку це такий універсальний звіт для тих, кому буде цікаво співпрацювати. По наукових розробках, ну, свого часу було, була можливість виконувати роботи в рамках захисту дисертації, яка була, ну, можна сказати, що захищена, але кінець Радянського Союзу, підтвердження не було отримано. Весь комплекс робіт був виконаний, тобто Науковий пошук, там всі ці екзамени, потім натурний експеримент, обчислювальний експеримент, все це було. На той час це була модна тема під назвою оптимізація параметрів. Зараз інколи це теж виникає. О, тобто це параметри пристроїв, ну, посередині це так званий пласт, пласт, пластинковий, да, пневмопривід. Він використовувався в багатьох індустріях. Ну, в першу чергу, це привід ручних інструментів, ті, хто користується, потужних. От. Він використовується як привід роботів в певних виробництвах, в авіаційній галузі і так далі. О, <clears throat> і е, ця робота була закінчена, там є певні продовження в цьому, але зараз, ну, до речі, була ситуація пов'язана з тим, що конкурентність була електричних приводів і е, об'ємних приладів, ті, що використовують там стисле повітря чи внутрішнього згорання і так далі. От, е, доволі багато доводилось і доводиться працювати з сенсорами. Ну, це з того, з того часу, коли, ще раз кажу, довелося займатися розробкою озброєння. Сенсори, які дозволяють, ну, в даному випадку це так званий комплексний прийомник. Він, <coughs> тобто така сфера вивішена на пружинках, і в ній знаходились сейсмодатчики, і вона дозволяла визначати направлення на істочник, ну, джерело звуку і підводного звуку. От, подеколи використовувалася як сейсмосистема там і так далі. Ну, от справа вверху це бойова система, яка відпрацювала перед нападом росіян. Розробником була одна з київських організацій, ну, контакти всі підтримуються. Ну і, до речі, зараз це нагальне там, по, по окремих питаннях. Ну, так приблизно виглядала вся система, яку довелося свого часу встановлювати в Японському морі. Вона складалась з донної системи, тобто три модулі стояли, стояли на дні, був оцей великий такий циліндр, це пункт збору і обробки інформації. Транслювалося все це по кабелю на відстань двадцять кілометрів приблизно. Глибина була два кілометри. От. Шари, такі кульки поруч, це Система калібру... ну, не калібрування, відслідковування положення вертикальної частини. Вертикальна частина складалась з трьох модулів. От. Ну і досвід якраз розгортання цієї системи, обслуговування був доволі потужний, цікавий. І пізніше довелось консультувати по цих питаннях. Ну і зараз доводиться консультувати. От. Ну от наукова робота про пневматичні прилади, якраз це обчислювальний експеримент. Велося там на той час на суперкомп'ютері. Тобто обраховувалось багато параметрів і визначалась доцільність там зміни певних вхідних параметрів і е, виходи на якісь певні режими там, і так далі. Е, е, тема пов'язана з сенсорними системами, вона давня. І зараз вона геть нагальна, тому що по напрямку, скажімо так, будівельному це зараз, ну, не номер один, а одна з потужних можливостей там відслідковувати за станом і так далі, споруд і тому далі. От. У даному випадку перелік якраз з одної з лекцій, там, для, можна сказати, що для студентів, які бувають датчики. Так от, з цього переліку майже з усіма цими датчиками довелось працювати. От. Як вони, які параметри вони мали, як їх, як їх розміщували там в системах там, і так далі. Все це. І, до речі, оптичні датчики, і те, що зараз відбувається там з оптичним волокном, ну, вже почалось давно, воно якраз ті, ну, давні часи, тоді тільки розпочиналися ці можливості використання.